Доброго дня, діти! Сьогодні у вас з нами дуже цікаве заняття. Знаю, що ви кмітливі і розумні і зможете відгадати загадку, яку я вам загадаю. Це і буде підказкою до теми нашого сьогоднішнього заняття. Слухайте уважно. В полі ріс я колосився, на стеблині уродився, а тепер мене ви ріжте, на здоров'я смачно їжте. Подумали? Вірно, це хліб. Будемо з вами говорити сьогодні про святиню нашого народу. Ви, напевно, вже чули, як дорослі так називали хліб. Недарма в народі говорять, хліб всьому голова. Він став символом миру і працю. Щоб хліб прийшов до нас на стіл, потрібно прикласти дуже багато зусиль. З чого все починається? Подивіться на картинку. Весною поле оруть і сіють в землю зерно. Так і кажуть, сіють хліб. Пройшов час, дощик поливав наші зернятка, сонечко їх гріло, і хлібне поле стало велике і красиве. Говорять, золота нива, виросла наша пшеничка. І ось настали жнива. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернинки. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. Погляньте, ось у таких вежах його зберігають. Далі шлях зерна лежить на млин. Ось такий сучасний млин зараз ми можемо побачити. Тут зерно перемелюють на борошно. А ось такий млин ви, напевно, читали у казках. Так вони виглядали в давнину. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачнющий хліб. А колись хліб взагалі пекли у таких печах. Ну ось і наш хлібчик добрався до магазину. Там ми з вами купуємо хлібчик і несемо його додому. Ви, напевно, вже помітили, як багато людей важко працюють, щоб хліб був у нас на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні берегти і шанувати важку працю хліборобів. Дякую за увагу!